Добрий день, мої маленькі друзі! Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Діти, подивіться, хто це до нас завітав? Це маленька українка, наша лялечка Галинка. Наша Галинка має вигляд справжньої української дівчинки. Вона одягнена в українське вбрання. Діти, давайте розглянемо, у що одягнена Галинка. У сорочку вишиванку, спідницю, фартушок, на голові у Галинки віночок, на шиї червоне намисто, на ногах червоні чобітки. Особливо личить Галинці наш національний головний убір – віночок із квітів з барвистими стрічками. Але ж віночок – це не тільки краса, але й український оберіг символ. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. А в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита в боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає. Діти, подивіться на цей віночок, який він красивий, барвистий. Віночок плели не просто так, щоб прикрасити голівку. Кожна квітка у вінку – своєрідний символ, який мав дарувати власниці віночка щось добре. Барвінок – вічно зелена рослина, і квітне він рано навесні. Тож квіти барвінку вплітали у вінок як символ вічного життя. Ще у віночок вплітали квітки деревію. Деревій – квітка невибаглива. Куди б не потрапило насіння деревію, всюди проростає і цвіте. Тому дрібні білі квіточки деревію вплітали у віночок як символ нескореності. А ось ця сонячно-жовта квіточка – це безсмертник. Свою назву безсмертник отримав за те, що навіть у сухому вигляді його квіти немов живі.
Окрім того, безсмертник лікує багато хвороб, тому жовтий безсмертник вважають квіткою здоров'я. За давнім повір'ям, дівочий вінок мав знімати головний біль та берегти волосся, і сприяли цьому яскраві квіти чорнобривців. Не забували вплести у віночок і калину. Вважалося, що білі квіти або червоні ягідки калини мають дарувати дівчині кохання та примножувати її красу. Адже калина – символ кохання і дівочої вроди. А ще в українському віночку були доречними червоні маки, квіти пам'яті. Наш віночок – це не тільки квіточки, а й різнокольорові стрічки. Кожна з них, як і квітка, має своє значення. Коричнева – символ матері землі, зелена – символ молодості, жовта – сонця, блакитна – неба, жовто-гаряча – символ життя, а рожева – символ чистоти і добра. Стрічки прив'язували так, щоб вони були довші за дівочу косу. Вважалося, що вони оберігають її від злого ока. Мистецтво плести вінок – ціла наука. Раніше вона передавалася з покоління до покоління. Важливо було знати, як і коли збирати квіти, як вплітати їх і зберегти, щоб вони довше були свіжими. Віночок був книгою душі дівчини. Мовою квітів вона виражала свої почуття, стан душі, події, які відбувалися в її житті. Український віночок – це символ і оберіг, наше минуле, наші традиції. А традиції свого народу треба знати, поважати та берегти. Діти, тепер ви знаєте, які квіти вплітають у віночок та якого кольору стрічки до нього прив'язують. І я хочу вам запропонувати розфарбувати український віночок. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, діти! До нових зустрічей!